Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 10 по 13 лютого. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Непогано так накидало снігу за останню ніч у більшості областей. Краще б така погода була в новорічну ніч, а не в першій декаді лютого. Але маємо те, що маємо. До завтра все розтане, адже весна вже у нас на носі, і вона явно не планує чекати ще тиждень. До слова, в південний регіон вона вже прийшла, а в усі інші частини нашої країни вона прийде завтра або післязавтра. Останніми потепління відчують мешканці Чернігівщини, Сумщини, Харківщини і Луганщини. 10 лютого продовжить вирувати середня за потужністю магнітна буря, сила якої сягає 4 балів. 11, 12 і 13 числа магнітосфера нашої планети буде не надто збурена. Магнітна активність у ці два дні коливатиметься від 2 до 3 балів, що є майже невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 10 по 13 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, 10 лютого, північ. На Чернігівщині синоптики прогнозують вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від мінус 5 до мінус 7. На Сумщині денна температура повітря коливатиметься від мінус 3 до мінус 1, нічна мінус 7, мінус 9. На Житомирщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Київщині, а також у Києві вдень від плюс 3 до плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Чернігівщині і Сумщині очікується мокрий сніг та дощ. На Житомирщині і в Київській області без снігу, лише дощові опади. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду.
Південь на Херсонщині і Миколаївщині в світлі години доби термометри покажуть від 12 до 14 градусів тепла, в темні від плюс 7 до плюс 4. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17, нічна від 7 до 5 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. На Кримському півострові в денний час плюс 13, плюс 15, в нічний від 9 до 7 градусів вище нуля. В Запорізькій області вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 6, плюс 4. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Захід. У Волинській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 2. На Хмельниччині і Тернопільщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В Івано-Франківській і Закарпатській областях в світлі години доби термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в темні плюс 9, плюс 5. На Львівщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. В Чернівецькій області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 8 до 6 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України очікується дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від мінус 1 до плюс 1. На Луганщині вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 5 до плюс 7, в темні плюс 1, мінус 1 градус. В Маріуполі вдень буде від 5 до 7 градусів тепла, вночі плюс 6, плюс 4. Дощ та мокрий сніг варто чекати на Харківщині і в Луганській області, на Донеччині невеликий дощ. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс 12 до плюс 14, вночі плюс 8, плюс 6. На Дніпропетровщині синоптики прогнозують плюс 9, плюс 11 в денні години доби, від 5 до 3 градусів тепла в нічні.
В Черкаській області в денний час плюс 8, плюс 10, в нічний плюс 5, плюс 3 градуси. На Полтавщині вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі плюс 3, плюс 1. Дощові опади різної інтенсивності очікуються в усіх областях центрального регіону України. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети 10 лютого буде на рівні 4 балів, що вважається середньою за потужністю магнітною бурею. Неділя, 11 лютого, північ. На Чернігівщині в денний час термометри покажуть від плюс 4 до плюс 6 градусів, в нічний від 0 до 2 градусів морозу. В Сумській області вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 1 до 3 градусів нижче нуля. В Житомирській області вдень від плюс 9 до плюс 11, вночі від 6 до 4 градусів тепла. На Київщині і в Києві синоптики прогнозують, що в денні години температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів вище нуля, в нічні плюс 5, плюс 3. На Сумщині варто чекати на дощ з мокрим снігом. В Чернігівській і Київській областях місцями невеликий дощ. На Житомирщині хмарно, з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь на Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від 12 до 14 градусів тепла, в темні від плюс 8 до плюс 6. На Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17, нічна від 9 до 6 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в денний час плюс 13, плюс 15, в нічний від 8 до 6 градусів тепла. В Миколаївській області вдень від 13 до 15 градусів вище нуля, вночі плюс 9, плюс 7. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. На Хмельниччині і Тернопільщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 7 до 4 градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години доби термометри покажуть від 13 до 15 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. У Львівській області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 7 до 5 градусів тепла. На Закарпатті вдень плюс 12, плюс 14, вночі плюс 9, плюс 7.
В усіх областях західного регіону хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде плюс 6, плюс 8, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Луганщині в денний час буде від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 9 до 11 градусів тепла, в темні від плюс 7 до плюс 5 градусів. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. Місцями невеликий дощ в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс 13 до плюс 15, вночі плюс 8, плюс 6. На Вінниччині синоптики прогнозують плюс 12, плюс 14 в денні години доби, від 7 до 5 градусів тепла в нічні. На Полтавщині і в Черкаській області вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 6 до 3 градусів тепла. Місцями невеликий дощ у Дніпропетровській і Полтавській областях. На Вінниччині, Черкащині і в Кіровоградській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. 11 лютого магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 2 бали. Це ледве відчутний рівень. Понеділок, 12 лютого, північ на Чернігівщині і в Сумській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Житомирщині, Київщині і у самій столиці денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 6, плюс 4. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Південь на Кримському півострові синоптики прогнозують від плюс 14 до плюс 16 градусів в денний час, від плюс 11 до плюс 9 в нічний. В Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, нічна від плюс 11 до плюс 9. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 15 до 17 градусів тепла, в темні плюс 13, плюс 11. В усіх частинах південного регіону України буде сонячно і без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду.
Захід. В Закарпатській області в світлі години доби від 11 до 13 градусів тепла, в темні від 6 до 4 градусів з позначкою плюс. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 7 до 5 градусів тепла. Місцями невеликий дощ варто чекати у Волинській, Рівненській, Львівській і Закарпатській областях. На Хмельниччині, Тернопільщині, в Івано-Франківській і Чернівецькій областях сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від 11 до 13 градусів тепла. Вночі плюс 6, плюс 4. В Луганській області термометри покажуть плюс 10, плюс 12 в денний час, плюс 6, плюс 4 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 13 до 15 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 9, плюс 7. В Маріуполі вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. В усіх трьох східних областях малохмарно, сонячно і без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, в нічні плюс 7, плюс 5. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 10 до 8 градусів тепла. Місцями невеликий дощ можливий в Полтавській, Черкаській і Кіровоградській областях. На Вінниччині і Дніпропетровщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Сила магнітної активності 12 лютого буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. Вівторок, 13 лютого. Північ. В Чернігівській області і на Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна від плюс 5 до плюс 3. На Київщині і в Києві в денні години доби термометри покажуть від плюс 9 до плюс 11, в нічні від 6 до 4 градусів тепла. В Житомирській області в світлі години доби буде плюс 8, плюс 10, в темні плюс 6, плюс 4. В усіх чотирьох областях північного регіону України місцями невеликий дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду.
Південь: на Кримському півострові вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 8 до 6 градусів тепла. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14, нічна плюс 7, плюс 5 градусів. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 13 до 15 градусів вище нуля, в темні плюс 9, плюс 7. На Одещині і Миколаївщині місцями невеликий дощ. В усіх інших частинах південного регіону України буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід: у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях. Денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. В Закарпатській області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля. В усіх областях західного регіону України покрапає легенький дощ. Лише на Волині буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Схід: у Харківській області вдень від 9 до 11 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, нічна від плюс 6 до плюс 4. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 11 до 13 градусів тепла, в темні плюс 7, плюс 5, в Маріуполі вдень від плюс 7 до плюс 9, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. На Луганщині, Донеччині і Харківщині буде хмарно, з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Центр. На Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині, Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, в нічні від 7 до 5 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень від 13 до 15 градусів тепла, вночі плюс 9, плюс 7. В усіх областях, окрім Дніпропетровської, очікується невеликий дощ. На Дніпропетровщині буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 13 лютого буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.